Включиться ваш файл. Так, просимо, будь ласка.
Шановні члени комісії, е, я виклала письмово, хочу від себе додати деякі практичні дії щодо впровадження внутрішнього контролю. Е,
Вибачте.
Теоретично в мене виклано, е, що внутрішній контроль – це п'ять взаємопов'язаних елементів. До середовища контролю практичні дії – це в нас е, розробка е, положень про структурні підрозділи і посадові інструкції, в яких ми повинні викласти завдання, обов'язки, права та відповідальність. Що стосується оцінки ризиків та їх ідентифікації, це створення підрозділу внутрішнього аудиту, які також будуть і на ланки управління ризиками надавати свої результати діяльності для управлінських рішень. В мене описано інформаційні системи та обмін інформацією. Практично це запровадження системи документообігу, яка відповідає чинному законодавству від моменту створення документа до здачі його до архіву. І також заходи моніторингу, це, скажімо, звітна звітність органів внутрішнього контролю чи аудиту для оцінки їх якості. Це з першого питання.
Дякую. Так, будь ласка, друге.
Друге питання трішечки в мене засмутило. З одного боку, адміністративна послуга, як передбачено в законі про надання адміністративних послуг, до Державної аудиторської служби якось не, не дуже відноситься, тому що Державна аудиторська служба відноситься до, скажімо, контролюючих, до органу контролю, але є в нас така система, яка називається електронний уряд. Там передбачено також надання інформаційних послуг, і там є визначення адміністративної або державної послуги. Ну, знову ж таки, є посилання, то, що е, перелік цих послуг визначається законом. Ну, з іншого боку, є таке завдання, тому я намагалася на його відповісти, що у вас є в письмовому вигляді.
Дякую.
Все?
Дякую. Так.
Дякую вам.
Так, покличте, будь ласка, Іванову Ірину Миколаївну.
Ну, запропонуйте план переведення.
Ну, чи останні два теж говорили, що в них немає, але вони подивилися б на інші сервіси, які можна перевести в
Ну, так, так.
Звичайно, і той же
Ну, тут же ж написано.
Що найбільш повно просто
моніторинг закупівель і прочее.
Тут написано:
обговорили, виконали реформу.
Хоча якщо вони називаються службою, то вони мали б надавати послуги.
запропонуйте план переведення адміністративної
По-хорошому.
Тому що вони неправильно названі. Зараз, зараз пішла тенденція. Вчора ж теж говорили про ліквідацію інспекції і створення замість неї служби.
Так, доброго дня.
Це суперечність закону.
Будь ласка, Ірина Миколаївна, просимо вас.
Дякую. Насправді питання, яке перше завдання дано для розв'язання, дуже цікаве, тому що воно пов'язано з тою реформою, яка відбувається зараз, і, зокрема, у службі державної аудиторській і в міністерствах і відомствах. Завдання можна вирішувати як на мікрорівні, так і на макрорівні. На мікрорівні це безпосередньо в бюджетній установі з керівником і служби аудиту. На макрорівні це та реформа, яку проводить зараз уряд по створенню дієвої системи контролю, яка буде відповідати вимогам Є С. П'ять хвилин недостатньо для того, щоб розказати, що треба зробити по покращенню роботи внутрішнього аудиту. Тому я, наскільки маю праці свої, хочу членам комісії роздати, але тут ви зможете ознайомитись. Я цим роботам присвятила вже останні шістнадцять років, тому якщо у вас буде цікавість така, ви зможете з цим ознайомитися. Що стосується безпосередньо питання, дійсно, бюджетним кодексом двадцять шостою статтею визначено, що саме внутрішній контроль і аудит є одним з ключових елементів управління бюджетними ресурсами і державним майном. Є нормативний акт ще з дванадцятого року, постанова уряду, яка зобов'язала кожного керівника установи створити такі структури під, в міністерствах і центральних органах влади, а також на місцевому рівні. Комусь це вдалося краще, комусь гірше. Але насправді є багато проблем, які треба вирішувати для ефективного цільового і законного використання бюджетних установах цих коштів. Головне, що сьогодні не може зробити аудиторська служба, внутрішній аудит – це охопити ту кількість підприємств, установ, які є своїми контрольними заходами. Тому треба більш ефективно використовувати саме кадровий ресурс, який є, і доповнювати новими кадрами. Для цього треба широко зробити сферу навчання для внутрішніх державних аудиторів.
Завдання внутрішнього аудиту – це не виявлення порушень тільки і наказання винних. Це в першу чергу попередження цих порушень, допомога керівнику установи здійснити те чи інше управлінське рішення, ефективне і дієве, щоб не було наслідком нецільове використання і незаконне використання коштів. Друге – це допомогти керівнику е, виправити ситуацію своєчасно, наприклад, коли він підписує платіжні доручення якісь, щоб він не допустив помилку, тому що в керівника є інші справи. Це справа внутрішнього аудиту. Зовнішній аудит цю функцію не може виконувати. І третє – це те, що дуже багато програм, бюджетних, державних цільових, зараз от програма дій уряду на шістнадцятий рік, який ставить конкретні завдання керівнику. І як їх краще вирішувати, саме внутрішній аудит зможе допомогти в цьому. На макрорівні, те, про що я казала, це друга сторінка моєї презентації. Насправді реформа внутрішнього контролю відбувається вже шістнадцять років, з моменту прийняття бюджетного кодексу. Але вона дуже йде повільно і складно. Не зроблено ще багато. Я скажу чому. Не зроблено тому, що, на жаль, залишились елементи пострадянської централізованої системи перевірок і ревізії інспектування, і ми не можемо ніяк відокремити аудит від цього інспектування. Зараз начебто створена Державна аудиторська служба, яка допомагала, має допомагати системі внутрішнього контролю розвиватися. Але в них є певний конфлікт інтересів, і вона за наслідками створення потужних служб внутрішнього контролю, ну, получається, має ну, значно змінити свої функції повноваження. Вона має відмовитись від цих ревізій, тому що не може ревізор, який все життя перевіряв для того, щоб виявити і покарати, зробитись аудитором, який попереджує ці порушення. Тому навіть Комісія Європейська рекомендувала нас починати Україну, починати навчати молодих нових кадрів, які би змогли переформатувати ці підходи і зробити їх сучасними, такими, як є в Європейському Союзі. Ну, це якщо коротко, дякую.
Дякуємо вам. Дякуємо. Давайте, будь ласка, друге питання. Просимо.
Зараз. Угу. Відповідно до закону про адмінпослуги планували, що В електронній формі вони, ну, будуть надаватись через єдиний державний портал адмінпослуг. Але, ну, виявляється, що це значне коло законодавчих актів, значне коло коштів, і тому на цьому етапі, ну, це не може відбуватись через цей портал. Відбувається це іншим шляхом, через веб-сайти органів влади, через центри надання адмінпослуг. Ця установа, на посаду, яку я претендую, вона не підпадає під дію закону адмінпослуг, тому що стаття два цього закону якраз не охоплює сферу контролю. Але я вирішила запропонувати шановним членам комісії все-таки, ну, якесь своє бачення, що ж ця служба може, які послуги надавати. Ну, серед них це одна із важливих, це соціальна послуга, це надання тих довідок громадянам, які працювали в інспекції, в службі Головкру, і які хочуть оформити, наприклад, пенсію, хочуть допомогу по безробіттю, хочуть заповнити декларацію, але отримати достовірну інформацію про свою заробітну плату відрахувань по певним причинам вони не можуть. Вони можуть це отримувати в цій службі. Там найбільше буде достовірна інформація. Це можна запровадити в цьому органі. Друге, що можна запровадити, це електронний доступ до тих справ, які розглядає Державна аудиторська служба. Тобто вони вивішують план перевірок, але стан проходження цих перевірок так само можна як послугу надавати, ну, більш-менш юридичним особам, бо фізичним не дуже це цікаво може. Третє, що можна запропонувати, яку адмінпослугу, це якщо люди хочуть потрапити на консультацію з приводу діяльності цієї служби, можна так само зробити онлайн-запис, як це робиться в центрах надання адміністративних послуг. Ну і обов'язково треба скласти технологічну інформаційну картку цих послуг і викласти її на веб-сайті цього органу. Це те, що я би сьогодні могла б запропонувати, оскільки не розповсюджується норма закону саме на цей орган. Дякую за увагу.
Дякую, дякую. Але не дарма він став з інспекції служби.
Ну, то є перспективи, так.
Так, так.
Дякую.
Дякуємо вам. Все, очікуйте, будь ласка, і запросіть Соляник Юлію Валеріївну. Будь ласка.
Доповідь ситуаційне завдання друге. Внутрішній контроль
Так, просимо.
відіграє дуже важливу роль при досягненні результатів відповідно до поставленої мети та завдань бюджетних очікуваних. Він є важливим елементом кожної стадії управління, кожної стадії управління для керівника і повинен здійснюватись на кожному етапі реалізації завдань установи. Внутрішній контроль – це комплекс дій, регламентів, процедур, які застосовуються керівником та здійснюються кожним працівником установи в процесі виконання своїх Повноважень та посадових обов'язків з метою досягнення результативності як на окремих ділянках, так і в роботі установи в цілому. Ця сукупність дій та процедур допомагає керівнику контролювати весь процес, починає від виконання на окремих ділянках, так і закінчує в, в цілях та досягненні мети всієї установи. Одним із елементів внутрішнього контролю в установі є графік документообігу, який повинен застосовуватися і запроваджуватись в кожній установі незалежно від її організаційно-правової форми. Він охоплює процес здійснення установою наданих їй функцій та завдань і включає в собі, е, <clears throat> містить види операцій, документи, за допомогою яких ці операції здійснюються, відповідальних осіб за створення документу, перевірку та обробку під час подання, місце зберігання та інше. Керівник, як розпорядник бюджетних коштів, відповідно до вимог статті двадцять шість Бюджетного кодексу, несе персональну відповідальність за впровадження та забезпечення здійснення внутрішнього контролю в своїй установі. Одне з найважливіших завдань керівника при запровадженні внутрішнього контролю в установі – це довести підлеглим необхідність його запровадження з метою результативності та ефективності в роботі установи. Заходи запровадження внутрішнього контролю повинні визначатися в розпорядчому акті установи та повинні містити. Перше, що необхідно зробити, це створити робочі групи відповідно до напрямків та функцій. До складу включаються обов'язково як керівники структурних підрозділів, так і працівники цих структурних підрозділів. Тому що з метою подальшої реалізації цих заходів необхідно проводити інвентаризацію всіх процесів та функцій установи, що здійснюються в ході виконання кожного структурного підрозділу. Обов'язково описувати ці процеси, складати регламенти, блок-схеми з метою візуального сприйняття та розуміння інформації, що опрацьовується в ході документу. Визначаються обов'язково ризикові операції, саме йде оцінка ризиків, ідентифікація та оцінка ризиків, які можуть вплинути на виконання конкретної операції. Прийняття керівником <clears throat> відповідних заходів контролю щодо впливу або усунення на виявлені ризики. Це є управління ризиками. Складання загальних е, технологічних регламентів, блок-схем функцій установи з урахуванням результату роботи структурних підрозділів. Це вже як підсумок. І результатом проведеної роботи буде удосконалення процесів та забезпечення дотримання законності та результативності досягнення встановленої мети та завдань установи в цілому.
Дякую. Будь ласка, добре. А книжки ми забули, так?
Вона нам подарувала.
Та ні.
З підписом. Далі.
Так, будь ласка.
Ситуаційне завдання Адміністративна послуга – це результат здійснення владних повноважень суб'єктом надання адміністративних послуг за заявою фізичної або юридичної особи, спрямованої на набуття, зміну чи припинення прав та обов'язків такої особи відповідно до закону. Результатом здійснення Державної аудиторської служби України владних повноважень є узагальнення практики застосування законодавства з питань здійснення державного фінансового контролю та здійснення державного фінансового контролю на підконтрольних об'єктах. Узагальнені звіти про результати діяльності аудиторської служби розміщуються на сайті, є публічною інформацією. Адміністративні послуги наразі не надаються Державною аудиторською службою. Цьому є підстави законодавчі, тому що положенням про Державну аудиторську службу і визначено одним з завдань надання адміністративних послуг, але наразі законом цього не передбачено. Щодо електронних надання адмінпослуг в електронній формі. Адміністративні послуги в електронній формі надаються застосуванням мережі інтернет через єдиний державний портал. Короткий план переведення в електронну форму. Видання відповідного розпорядчого акту з метою прийняття такого рішення про переведення в електронну форму, внесення змін до кошторису з метою включення необхідних коштів на технічне переоснащення внутрішньої інформаційної системи з метою її інтегрування в державний, єдиний державний портал адмінпослуг, внесення змін до інформаційної та технологічної карток відповідної адмінпослуги і забезпечення розміщення відповідної інформації на сайті НАДС. Що вони проводять. Але хочу зазначити, що електронні форми надання адмінпослуги надаються не всі. Ті, які потребують особистої участі, в електронній формі не надаються. У мене все.
Дякую. Дякую. Дайте, будь ласка.